Слава Україні, друзі! На дворі заметіль, таки зима прийшла. Лишається тільки сподіватися, що буде це похолодання недовгим, тому що це тяжке випробування для наших захисників. Я нарешті наважилася поговорити про сорти томатів. Кажу саме наважилася, бо вагалася, які томати відібрати для посіву у цьому році. Як я вам розповідала, вже, здається, в відео про гібриди томатів, я маю таку, ну, не дуже велику, але все-таки колекцію насіння томатів, яку збирала деякий час і купувала тоді це насіння у колекціонерів, тому що інтернет-магазини не мали такого вибору широкого сортів. З деякими потім я все-таки попрощалася, а деякі залишилися, потім купувала нові сорти. Одним словом, сформувалася така доволі стійка більш-менш колекція. Зараз поповнювати її в мене немає, чесно кажучи, натхнення. Але от підтримувати колекцію для того, щоб насіння весь час було, щоб воно не було дуже старе, то необхідно. І сьогодні розповім вам про томати, які, на мою думку, є дуже цікавими. Я не називаю їх найкращими, я не називаю їх найсмачнішими, я не називаю їх там ще якимись, хоча всі ці означення для них підходять. Але оскільки смаки у всіх різні, то я їх назвала найцікавішими. На жаль, я не зможу показувати вам пакетики з насінням, тому що колекція моя знаходиться переважно ось у такому вигляді, у вигляді таких планшетів, я б сказала. Так мені зручно користуватися такими розкладками. Ну і фотографії деяких сортів, деяких томатів в мене збереглися, але більшу частину фотографій і відео змушена була видалити на початку війни, бо об'єм пам'яті на старому телефоні був дуже невеликий, і коли ми не знали, що нас чекає, і готувалися до найгіршого, то хотілося, щоб було більше пам'яті на телефоні. Якісь тоді завантажували додатки і, ну, таке, що на той час вважалося за необхідне. Тому буду використовувати деякі свої фото, які збереглися тільки тому, що я посилала їх доньці і в месенджері вони десь там зберегли. Але буду використовувати і також фото з мережі інтернет, але які будуть відповідати саме моєму насінню ось тих моїх сортів. Почну свою розповідь із цікавого сорту, який називається «Весняні заморозки». Цей сорт ще радянських, скажімо так, часів, сорт дуже давній, десь в 60-х роках він був виведений селекціонером Петром Сараєвим. І початок цій серії сортів, а це ціла серія сортів Сараєва, для яких характерна холодостійкість, та й навіть якоюсь мірою морозостійкість. Так от, цій серії початок дав випадок, коли заморозки знищили 3 гектари насадження томатів, і лише одна рослина вижила. Одна рослина якимось чудом не замерзла. Звичайно, з тих томатів було зібране насіння, ну і дало початок кільком сортам, одним з яких є весняні заморозки. Цікавим цей сорт є тим, що він дійсно таки дуже морозостійкий, і ось такий мороз там -1, -2 йому не страшний. Але цей сорт не такий простий, і не можна вважати, що ось так безтурботно посіяв насіння і маєш морозостійкі томати. В дослідженнях було отримано докази того, що ген морозостійкості є у цього томату, але він, так би мовити, замаскований багатьма різними там мутаціями, модифікаціями. І от для того, щоб його, так би мовити, активізувати, селекціонеру довелося піддавати рослини на різних етапах вегетації та навіть ще й з насіння, і в розсаді, і у дорослій вже рослині піддавати дії низьких температур. І ось таке багаторічне послідовне піддавання діям низьких температур в кінці кінців ось цей ген активізувало. Але для того, щоб це залишалося на тому ж рівні, що і було раніше, то все-таки і ті, хто наважиться висівати цей сорт, вам необхідно буде піддавати дії низьких температур як насіння перед висівом, так і розсаду маленьку, так і розсаду більшу, дії низьких температур. І тоді плоди, які утворяться, будуть мати насіння, яке дасть так само морозостійкі рослини. Тобто цей сорт, не є таким, умовно кажучи, безтурботним. Цікаво в цьому сорті є тільки те, що він морозостійкий, а отже може бути дуже рано висаджений і таким чином ранню продукцію можна отримати, але смаком особливим не відрізняється, як і будь-які ранні томати, рідко які з них мають такий виразний якийсь дуже смак. Звичайний собі помідорний смак. А от холодостійкість – це його фішка. Наступний старий сорт, який буду висівати, це один із гібридів Тарасенка. Я не обмовилася, дійсно це сорт, хоча і назву має гібрид Тарасенка, бо саме так називав свої томати гібридами сам селекціонер, народний селекціонер, вчитель фізики. Я розповідала докладніше про це в одному із відео і спробую поставити тут посилання, якщо не забуду. Так от, у мене є кілька гібридів Тарасенка. Швидше за все, що в цьому році висію гібрид Тарасенка 2. Це найбільш відомий із його сортів і найбільш такий, що використовувався багатьма селекціонерами для виведення своїх сортів, тобто вони брали за основу. Сам же селекціонер взяв за основу сорт Дебарау і уже схрещуючи його з різними сортами іноземної селекції, які йому привозили переважно його учні, Він отримував різні сорти. Переважно це були сорти з носиком, так йому подобалося, хоча й не всі з носиком. От гібрид Тарасенка 2 – це індетермінантний томат такий, середньостиглий, дуже урожайний, дуже стійкий. Всі гібриди Тарасенка дуже стійкі до умов навколишнього середовища і довго дуже плодоношення триває, особливо якщо хоча б зробити якусь халабутку над ним, не обов'язково в теплиці, а таку халабутку і на відкритому ґрунті буде гарно, він урожай гарний давати, але триваліше плодоношення буде, якщо його трошечки. Томати щільненькі такі, вони для цільноплідного консервування і смачні, так як і томати Деборао, так і гібриди Тарасенка, вони смачні. Смачні, такі м'ясисті. Цей, зокрема, з носиком. Будь-який з гібридів Тарасенка може стати вашим страховим полісом на випадок якихось непередбачених умов, тому що дуже стійкий, і якщо у вас є місце, то будь-який із гібридів Тарасенка його достойно займе. Так як і група гібридів Тарасенка, так і інша група сортів – це група томатів Хайнц. Теж така робоча конячка. Зокрема, в цьому році збираюся висіяти томати Хайнц 2274. У мене є кілька сортів Хайнц під різними номерами, і я їх періодично по черзі висіваю, щоб насіння підтримувати. Так от цього року прийшла пора якраз 2274. Цей томат округлої форми, такий не дуже великий, скажімо, 100-150 грамів. Всі ці сорти об'єднує те, що виведені вони були спеціально корпорацією Хайнц для власної переробки, для випуску продукції цієї фірми, а випускає вона напівфабрикати, соуси, супи, консервовану різноманітну їжу. І саме для цих цілей ці сорти виводилися. Не треба плутати гібриди виробництва компанії Хайнц, бо останнім часом вони працюють над створенням гібридів, але вони поки що масово не продаються, а оці старі сорти, вони пішли по світу, і тому ми можемо їх зараз висівати. Ще одна їхня ознака, така спільна і приємна, що вони достигають одночасно і масово, тому що виводилися вони для того, щоб їх збирати механізовано. І для цього їх вивели саме ось такою властивістю дружнього достигання. Вони щільненькі такі, і для цільноплідного консервування, і так само для соусів, різноманітних кетчупів дуже годяться. Наступний сорт, який висію, із родини верблюдів. Також у цій родині є дуже різні сорти. Конкретно в мене сорт рожевий верблюд. Є їх різних дуже верблюдів багато, але кілька, які я випробувала, ну, вони виявилися якимись сортами, такими двійниками, тому ось рожевий в мене залишився поки. Можливо, колись будуть ще якісь. Так от, цей рожевий верблюд, рослинка сантиметрів 70 до метра, така невисока, але самі томати розміром і 180, і 200 грамів.
Відзначаються тим, що легко переносять посуху і високу температуру, хоча і в холодних умовах вони гарно зав'язують плоди. Оце обумовлено батьківщиною сорту, це Туреччина. І тоді як гібриди турецькі мені не подобаються переважно, звичайно, я всі їх не куштувала, але ті, які мені траплялися, вони мені не дуже подобаються, бо вони от конкретно то такі магазинні, знаєте, в гіршому розумінні цього слова. А ось цей сорт, верблюд рожевий, він докорінно відрізняється від них, тому що дуже такий смачний, дуже консистенції такої м'ясистої. Смак мені дуже його подобається, бо цей смак одночасно і такий гостренький, ну томатний, але і нібито трошки з вершками, такий пом'якшений. Тому цей висіваю сорт як і для споживання в свіжому вигляді, так і для різноманітної переробки. Наступні сорти – представники ще однієї родини, родини волових сердець. Теж їх існує дуже багато, щось, здається, більше 35, але у моїй колекції з волових сердець є два, які мені поки що найбільше подобаються. Це волове серце смугасте і волове серце жовте. Два сорти цих схожі тим, що вони індетермінантні, дуже урожайні, вимагають до себе уваги в вигляді пасинкування, підв'язування, і вчасно їх треба якби завершкувати. Але ось ці красиві плоди, або ж рожево-пурпурові із золотистими такими смужками, або жовто-гарячі, солодкі, дуже м'ясисті, більш соковитий смугастий, а більш м'ясистий жовтий. Обидва вони доволі м'ясисті, але все-таки смугастий трошки більш соковитий. Але неймовірно смачні і неймовірно урожайні для салатів, для переробки на соуси, кетчупи. На волові серця можна вирощувати як і в відкритому ґрунті, так і в теплиці. І там, і там вони показують непогані результати, звичайно, в теплиці ще краще. Дуже достойні сорти, на мою думку. Наступний сорт, який буду висівати, це представник родини Берклі, а саме Берклі Тайдай Серце або Берклі Тайдай Харт. Батьківщина цього сорту, так як і всіх сортів Берклі Тайдай, це Сполучені Штати Америки. Хочу відзначити, що тайдай – це спосіб фарбування тканини такий, коли тканина ось так згарбується, а потім фарбується, і коли розпрямляється, то ми отримуємо або ж промені, або смужки. Колір цього томату такий червоно-коричневий, і далі на ньому з'являються смужки, такі рисочки, оливкові, зелені, і далі на ньому з'являються цяточки, такі, здається, ніби срібні. Дуже смачний на розрізі такий червоно-коричневий, насичений колір. І дуже смачний, дуже солодкий, як і більшість сердець. Сорт середньостиглий, індетермінантний. Зручно вирощувати у два стебла його як в відкритому ґрунті, так і в теплиці. Він результати дає однаково гарні. Стебло в нього таке не міцне, не товсте, і навіть трошки листочки здаються, ніби вони пониклі. Але Його краса і його смак вартий того, щоб його вирощувати. Якщо ви все-таки не дуже людина консервативна і не віддаєте перевагу тільки червоним і рожевим сортам. Якщо вже мова пішла про серця, то наступне серце, яке буду цього року висівати, це буде серце Ашхабаду. Доволі старий сорт, десь в 60-х роках минулого століття виведений в Туркменістані, тому й назва така. Дуже стійкий до різних хвороб і до високих температур, але і у прохолодних умовах теж гарно зав'язує плоди. Тривале в нього плодоношення. Рослина напівдетермінантна, тобто і в теплиці зручно вирощувати, десь на висоті метру вже вершкується, але бічні пагони можуть рости далі. Про це я вам розповідала в одному із своїх відео, що таке напівдетермінантні томати. Так от, серце Ашхабада висіваю доволі часто, а в цьому році хочу порівняти цей сорт із гібридом Мадрид. Дві насінинки цього гібрида мені подарувала знайома, точніше ми з нею обмінялися, дві насінинки гібрида на цілу жменю насіння власного. Але хочу порівняти, бо вони ззовні дуже схожі, але Мадрид дуже дорогий гібрид, ну і все-таки гібрид насіння з нього не збереш. А от Ашхабад, серце Ашхабада, це сорт і доволі такий стійкий, хоча ви знаєте, що трапляються в описі випадки, коли томати виходять якісь трошки округлі, менш серце. Але тут або ж це є два сорти дуже подібні, або це якраз мінливість сорту. Ну, поки мені не траплялися округлі, поки траплялися усі серця. Тому хочу порівняти, як я вже вам сказала, із гібридом Мадрид. Томат дуже крупноплідний. Якщо залишати у китиці 3-4 плоди, то буде грамів і по 800. Сорт середнього терміну дозрівання. Смак у нього дуже безподібний, дуже смачний такий фруктовий післясмак, без кислоти зовсім, як і всі жовтоплідні томати. Забула, напевно, сказати, що він жовтоплідний. Дуже мало насіння в ньому, найкраще для споживання. Хоча ось такі всякі різноколірні сорти, як жовтий, як якісь там рябі полосаті, я їх додаю у кетчупи, у соуси. Для кольору даю ось ці тарасенки, хайнци, верблюди, а ці додаю для консистенції, бо дуже вже така м'ясиста, ніжна ця консистенція. Тому серце Ашхабада я вам теж сміливо раджу. Ще один цікавий сорт, автором якого є Фред Хемпель, це томати джаз. Цікаві вони з багатьох причин. По-перше, дуже потужна рослина, грубе стебло, високорослі до 2 метрів. Томати-гіганти, і це навіть без пасинкування і без особливого якогось такого догляду. Доволі стійкі до хвороб, дуже солодкі плоди, дуже цікавого кольору, такого насичено-рожевого із рисочками золотистими. Форма, не можна сказати торбинка, але така дещо ребриста форма.
Мені дуже подобається один із найсмачніших плодів, які я куштувала. Також дуже смачний і дуже солодкий, і він уже якраз вважається еталонним, сорт Черокі пурпуровий. Його пов'язують із індіанцями Черокі, і десь близько 100 років тому цей сорт був створений, але, на щастя, потрапив у широкий вжиток, і це дійсно сорт задоволення. Це м'ясистий, він менш соковитий, ніж джаз, але більш м'ясистий і м'якоть така ніжна дуже і дуже солодкий. Ну, солодкий і смачний з фруктовим таким присмаком. Всі ці томати в основному середнього терміну дозрівання. Далі, якщо йти в напрямку цікавих за кольором, то хочу назвати ще один сорт, який буду висівати у цьому році, це Прекрасне серце. Частіше зустрічається його робоча назва H-34 rot, жовтий, але його авторська назва – це Прекрасне серце. Томат жовтий із великою кількістю антоціану, такі плечі антоціанові, фіолетові, і чим більше сонця, тим більше він фіолетовий. Дуже смачний, з фруктовим смаком, щільненький такий, і міг би гарно транспортуватися, але одна халепа, у нього є такі чудові носики. І ось ці носики при транспортуванні можуть або ж самі обломуватись, або проколювати сусідні томати. Ось така в ньому є вада, такий ганж. Але томат дуже невибагливий, теж не потребує ніякого особливого догляду, росте як в відкритому ґрунті, так і в теплицях. Ці томати розміру невеликого, від 50 до 100 грамів, ну, але дуже стійкі до різних погодних умов. І всі ось ці сорти, які я називаю, вони переважно стійкі до різних умов. Переважна більшість стійка до жари, але більшість з них і гарно плодоносить і при низьких температурах. Одним словом, H-34 rot жовтий теж вартий уваги. Наступний цікавий сорт, якому теж вже більше 20 років, створений він був в Сполучених Штатах Америки, це сорт Ворлон. Назву йому дали за назвою позаземної цивілізації у серіалі, можливо, хтось із вас пам'ятає, такий в 90-х роках був серіал «Вавилон 5». От там була така позаземна цивілізація Ворлон, на честь якої названий цей сорт томату. Томат призначений для відкритого ґрунту, хоча якщо буде рости в теплиці, то дасть плоди раніше, але спокійно собі родить і у відкритому ґрунті. У одній китиці зав'язується 4-5 плодів. Ці плоди доволі великі, не гіганти, але не малі, 200-300 грамів. Іноді бувають біля плодоніжки трошечки ребристі, такі округло приплюснуті. Солодкі, салатні. Колір томату Ворлон такий коричнево-бордовий, в розрізі теж такий бордово-коричневий, а насіннєві камери злегка зеленуваті. Оригінальний дуже колір і смакові якості дуже високі.
Наступний томат знову може сподобатися не всім, але виключно через його колір. Це томат, який називається Великий білий. Якщо в оригіналі він називається Great White, Great – це великий не в розмірах, а в величності своїй. Він належить до так званих білих томатів. Хоча його колір у технічній стиглості білуватий, такий ледь зеленуватий, ну, доволі білий. А от у біологічній стиглості він такого кремового, жовтуватого кольору. Однак належить до сортотипу білоплідних томатів, але смак, знову я повторююсь, але знову ж по-своєму смак його не перевершений. М'якоть цього томата дуже смачна, фруктового смаку і м'ясиста, але доволі соковита. Хоча уявіть собі сік із білоплідного томату, ну такий він собі, але на смак не перевершений. Кущ цього томату може рости більше 2 метрів, навіть і до 3 метрів, тому треба вчасно його завершкувати. Вимагає пасинкування, вести у два стебла, бо пасинки в ньому наростають, підв'язувати обов'язково, і плоди треба підв'язувати, бо вони можуть бути у сприятливі роки і до кілограму. Ще один цікавий томат у моїй колекції, який буду висівати в цьому році, це сорт Тріумф Мехіко. Цікавий він, перш за все, своєю формою. Це такий ніби грушоподібний, ребристий, ніби торбинка така. Не дуже ребристий, але торбинка явно сформована. Кущ не дуже високий, там, скажімо, десь так 1,20 м росте, середнього терміну дозрівання, але дуже урожайний. Плоди масою там 150-200 грамів, перші можуть бути і 300 грамів. Вони зовсім без кислинки. І ось ця декоративність, плюс цей дуже солодкий смак, а ще його консистенція. От цю консистенцію порівнюють в описі із мармеладом. І дійсно вона, ну, чимось схожа на мармелад. Вона така і не кремова, і не водяниста, а така мармеладна. Мені цей томат дуже подобається. І ось список мій, здається, добігає кінця. Але ж необхідно включити в нього ще томати, які би відрізнялися своєю лежкістю. Перший із цих сортів – це італійський сорт Піноло дель Везувіо або гора Везувіо. Рослина двохметрова, рослина середньорання, кущ такий до 2 метрів виростає у відкритому ґрунті навіть. Стебла в нього такі тонкі, але не ламкі, такий тендітний він. Листя, здається, ніби так рідкувато трохи, і воно таке теж невелике, і трошки навіть може скручуватися. У китицях по 7, 8, 10 плодів може бути. І Найбільш привабливе в ньому те, що він, ну, я би сказала, провокаційно солодкий. Він настільки солодкий, що здається, що їсиш ягоду. Смак, правда, в нього томатний. І в Італії господині його підвішують такими гронами по 20-30 китиць разом у підвалах, у сухих підвалах, і там він зберігається тривалий час. Я не випробувала у погребі, бо він в мене погріб вологий, а от у лотку для яєць, отак його розкласти, таки, да, у прохолодному місці він зберігається 4 місяці й довше. Якщо прохолодно, то до півроку може зберігатися. Він собі так трошечки ніби, здається, що всихає, коли вже півроку лежить, але не псується, не робиться там якийсь рідкий, м'який, а такий ніби трошечки зморщиться. Але в салат це, ну, прекрасно просто. Другим таким лежким сортом є сорт Longkeeper. І коли він був представлений, так би мовити, народу в кінці десь 70-х років, то його так і позиціонували, як той, що зберігається 4 місяці. Справді він так зберігається. Якщо його, знову ж таки, покласти так окремо, я клала у лотки для яєць. І в прохолодному сухому місці він так само зберігається довго. Варто відмітити, що цей томат теж доволі смачний, як для лежкого томату. Бо, якщо ви пам'ятаєте сорт жираф, він був такий, ну, не дуже смачний, був такий колись старий сорт. Також є сорт новорічний, той дуже довго лежить, але схожий на такий, що одразу виростає засушеним. Такий дуже вже сухий і не м'ясистий, і не соковитий, ну такий ніби як недорозвинений. Тому той новорічний ніяке порівняння не йде ось із цим лонгкіпером. Цей для томату тривалого зберігання смачний. Для того, щоб вони довше збереглися, краще їх висіяти і висадити пізніше, скажімо, там на початку червня. Ну, ось і все стосовно заявленого мною списку цікавих томатів. І окремо ще розповім про один томат, який теж, напевно, комусь і знайомий. Це сорт, який був вкрадений, знову ж таки, був вкрадений у американських селекціонерів. Ну, як вкрадений? Присвоєний, просто присвоєний тими, хто краде усе у цьому світі. І дали йому назву Малахітова шкатулка. Колір його не дуже приємний, такий зелено-жовтувато-бронзовий. За цим кольором, за зовнішнім виглядом не можна визначити, цей томат стиглий чи ще зелений. Його можна тільки ось так на дотик визначити. І якщо ви вже його на дотик визначили, що він стиглий, то він жодного дня не буде лежати, його треба одразу ж з'їсти. А їсти його можна ложкою, як десерт. Бо і смак у нього, знаєте, щось середнє між дуже-дуже стиглим ківі і дуже стиглою полуницею. Ось так, приблизно ніби десерт з ківі і полуниці. І томатного, ви знаєте, там якось і не дуже відчувається томатний смак. Одним словом, радити я вам його не можу, бо от крім його смаку, більше ніяких в нього достоїнств і немає. Ну, ось і весь мій короткий список Це, звичайно, не всі томати, далеко не всі, які я збираюся висівати в цьому році. Сподіваюся, що зможу я їх висіяти. Ентузіазму особливого немає, але є потреба зберегти колекцію. Якраз ось цей мінімум цих сортів може задовольнити будь-які смаки і будь-які потреби для переробки, для цільноплідного консервування і також для споживання у свіжому вигляді, для салатів, для соків, для кетчупів. Хоча переважна більшість із них нестандартного кольору або нестандартної форми. Ну і більшість із них з приємним фруктовим смаком і дуже солодкі. Власне, ось такі характеристики я взяла за основу, формуючи ось цей свій список. Бо я, наприклад, дуже люблю різноманітні за виглядом і за смаком томати, та й перці так само, хоча перці в мене колекція менша. А різноманітні томати, от уявіть собі, різні томати, близькі до чорного і фіолетові з жовтим, і ось такі бронзові з зеленими смужками, і просто жовті, і просто рожеві. В салаті більше нічого не треба, трошки цибулі і різні види олії експериментуйте, і вже отримаєте цілу феєрію смаку, тому що кожен шматочок іншого кольору, він буде і іншого смаку, і це дуже цікаво. Якщо вас цікавлять інші сорти, які є в моїй колекції, або конкретно про якісь сорти досвід мій вирощування, якщо я такий маю, я вам з задоволенням відповім. А сьогодні в додатках до цього відео я вкладаю для вас знову аркуші планувальника, у яких ви зможете записувати результати випробувань тих чи інших нових для вас сортів, як томатів, так і перців, так і всіх інших ваших рослин. На цьому я з вами прощаюся. Як завжди, бажаю усім перемоги, тихих ночей, спокійних днів і гарних врожаїв.